Ну, ще одна рубрика «Телеграм». Тепер найважливіше, зазвичай найсмачніше залишають на останній момент, на останню рубрику, на останню інформацію.
Останній момент.
І саме такою буде інформація про те, що зараз от в моїх руках з'являються квиточки. От вони. І це квиточки на 22 травня, на 19:30 на концерт гурту «Пурпур». От. Це надзвичайно.
Прям як мурмур насправді.
«Пурпур» – це надзвичайно популярний гурт. Це гурт, який, ну, скажімо так, навіть брав участь у відборі на Євробачення. Це гурт, який дійсно, ну, багатьом запам'ятався, він особливий, він і рокерський в той самий час, і в той самий час неважкий. І більше того, особливість «Пурпуру» в тому, що це надзвичайно продуктивний український гурт. Більше того, вони, ну, скажімо так, легко запам'ятовуються дійсно і багато-багато кому подобається. Власне, через це вони приїжджають до Запоріжжя в рамках туру концертного We Do Change Tour, тобто ми міняємося, тур змін, так би мовити. Концерти відбудуться в багатьох інших ще також цих містах України. І Запоріжжя до того переліку потрапив 22 травня в 19:30 в Наїрі Патіо відбудеться концерт, це на вулиці Верещагіна.
Угу.
Тобто це Шевченківський мікрорайон, ну, для тих, хто раптом заблукав, хто да.
Угу. То трохи топограф не дуже у нас по місту.
Ну, от, до речі, це може бути і про мене, тому що я також не дуже добре
<laughs> Асоціативно розумію, де що знаходиться.
де що знаходиться.
Воно начебто і в Запоріжжі, а потім розумію, що ти десь бачив на банері, а то був Київ чи Дніпропетровськ.
Да. Власне, в нас є два запрошення на дві людини на виступ гурту «Пурпур».
Два запрошення.
І особливо, що хочеться сказати цим людям, що за запрошення на виступ гурту «Пурпур» на 22 травня доведеться поборотися. От, тому що я не буду ставити запитання. Я зрозуміла тактику усіх наших глядачів, які відповіді на запитання шукають в інтернеті.
Угу.
І там вже хто перший побачив запитання, хто перший швидше набрав і таке інше. Я хочу творчий батл, творче змагання. До 22 травня, до 19:30 у нас все ще є час, да, ми можемо собі дозволити змагання, дуель таку собі телевізійну. І саме в цій дуелі потрібно буде, можна, вірніше, буде визначити, хто з глядачів іде разом зі своєю другою половинкою, або із подружкою, або із другом на концерт гурту «Пурпур» 22 травня в 19:30 в Наїрі Патіо. За умовами цієї нашої дуелі потрібно В як найяскравіших словах описати гурт «Пурпур».
Угу.
Хто впорається із завданням, на нашу думку, найкраще, хто опише гурт «Пурпур» найкраще, той і вирушить на концерт 22 травня. А що я маю на увазі? Да? Можна присвятити вірш «Пурпуру», можна написати есе «Пурпур в моєму житті», можна згадати неймовірну кількість епітетів і порівняння, які асоціюються з «Пурпуром».
Зменшено пескливих слів, так?
Да. Тобто це має бути творче завдання.
Пурпурюшка. Ага.
Сьогодні п'ятниця, у нас є сьогодні цілий день і вся ніч, є субота, і так само день і ніч, і в неділю зранку ми розкажемо обов'язково про те, хто є переможцем і хто отримує запрошення на гурт «Пурпур», на концерт, який відбудеться 22 травня о 19:30. Ну і знову ж таки є умова, незважаючи на те, що це дуель, творча дуель, є технічні умови, яких треба обов'язково дотримуватися.
Творча дуель. Це лайки та репости, все дуже просто, тому що я думаю, якщо ви вже наважилися взяти участь у дуелі творчій, то лайк та репост, то для вас не буде взагалі там питанням просто таким, що нічого собі, ще потрібно зробити лайк та репост. Я думаю, що ті, хто беруть участь у нас, сміливо починають вступати в дуель. Хоча я думав, насправді тут кажуть дуель, дуель, там фехтування, мечі, оце все як рицарський, взагалі лицарський якийсь поєдинок.
Угу.
Насправді все набагато виявилося простіше. Так, вам потрібно.
Да, я нікого не прошу нікого іншого бити. Не треба бійки влаштовувати, хіба що словесної, але в рамках цензури.
І то це не бійка, це навіть просто порівняння. Продемонструвати себе потрібно, як ви можете красиво та гарно демонструвати свої емоції та почуття, хоча б от навіть просто, ну, курйоз та вся веселість в тому, що до гурту саме, до співаків, я не знаю, як можна, ну, хоча б можна, хтось може побачити, от, наприклад, гурт як якийсь там, якусь особу, так, хтось може звернутися, власне, до виконавців, хтось до, там, я не знаю, до техніки виконання, тобто, які там руки золоті, так.
Хтось до музики, можливо, знайдеться той, хто дійсно є поціновувачем музики і розкаже про музику гурту «Пурпур» і розкажуть нам, що дійсно, дійсно хочеться піти, тому що музика така-то, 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 там якісь, да.
Виконання таке-то, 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 тому що ці ніжні або навпаки брутальні руки можуть там такий звук вичавлювати, або навпаки, там, я не знаю, якийсь...
Ну, там, можливо, якісь термінами музичними нас закидають для того, аби ми переконалися, що віддаємо.
Так, так. Відкрила Вікіпедію, самі зрозуміло, що то, да?
Да, щоб ми переконалися, що віддаємо запрошення на 22 травня на виступ гурту «Пурпур» у Запоріжжі дійсно у хороші руки, у надійні руки, у руки тих, хто любить музику, хто любить вітчизняне, хто любить Взагалі гурт «Пурпур», а не так просто першому ліпшому, хто дасть відповідь на запитання. Тобто доведеться поборотися. Я думаю, що за гурт «Пурпур», за білети, які, власне, дякуємо організаторам, коштують немалих грошей, можна поборотися.
І потрібно поборотися насправді.
Ну, та, і потрібно поборотися. Да.
Так, і поки що нагадую, що знаходите нас у соціальній мережі ВКонтакті, наша спільнота «Молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя», бачите пост ТВ-гра і починаєте потихесенько змагатися.
Угу. Ну що ж, тоді я думаю, що все сказали і всіх умов обов'язково наші глядачі дотримуються.
Ну, да, начебто все. Все сказали, все сказали, озвучили. Угу.
І тепер можна вже переходити тоді до чергової рубрики.
Яка в нас корисні поради, і сьогодні у нас така повністю літня тема, насправді, тому що якраз, ну, от і концерти, і літня тема, вже потрібно готуватися, тому сьогодні у рубриці «Корисні поради» будемо дізнаватися, як потрібно правильно обирати купальник.
Готуватися треба вже, да.